Доброго дня, шановні члени журі, я Тарасов Павло, учень десятого класу комунального закладу Харківський ліцей номер сорок сім Харківської міської ради. Зараз вам презентую нашу роботу на тему «Навчальна гра з основ фізики». У сучасному суспільстві та обставинах і навчання дітей потребує сучасних рішень. Тому замість традиційного навчання таким цікавим наукам, як фізика, набагато ефективніше використовувати саме ігрові методи. Цікава гра у формі квесту дають гравцю можливість вчити фізику, проходити рівні за її допомогою, незалежно від місця знаходження користувача, та навпаки, додають ще й можливості відволіктися та відпочити, навчаючись. Отже, метою роботи було створення програмного навчального продукту, спрямованого на інтерактивну демонстрацію базових законів фізики та ознайомлення користувача з основними поняттями, процесами, законами та зацікавлення до подальшого вивчення матеріалу з цієї теми. У кожної гри є аналоги та відмінності від них. Зараз я перерахую кілька аналогів цієї гри. Гра Raft, у якій ви подорожуєте на плоті по затопленому мировому просторі, та вашою метою є збирати сміття, будувати з нього свій пліт. Грою було надано список об'єктів, які непогано демонструють закони фізики, але не було показано детально, як працює даний закон фізики. Та якщо не розуміти тему, то для виконання, для використання об'єкта у грі вам знадобляться додаткові пояснення з інших ресурсів. Або Minecraft Education Edition – гра, версія звичайного Майнкрафту, у яку додали нормальні закони фізики і хімію. У грі гарно розкрито тему хімії, але фізика все ще недосконалою, і тема не розкривається. Отже, сучасним дітям більш до вподоби комп'ютерні та телефонні ігри, аніж навчання. Я поєднав фізику та гру квест, і таким чином ми отримаємо ідеальне рішення для навчання і зацікавлення людини у фізиці, оскільки в неї буде більше мотивації. При створенні програмного продукту було використано технології, такі як Unity три D, сучасний ігровий двигун, Blender в нашому проєкті використовувався для створення три D-моделей, C-Sharp був використаний для створення логіки у грі, та Adobe Photoshop був використаний для створення візуальної складової інтерфейсу. При запуску гри вам буде представлено список функцій, такі як Start Game, при натисненні на яку ви почнете гру та опинитесь у кімнаті з подальшими інструкціями, Controls, при натисненні на кнопку вам буде представлено управління у грі, та при натисненні на хрестик повернутися до головного меню. Credits, при натисненні на яку вам відкриється меню сайтів, які були додатково використані для створення гри, та Quit Game – вийти з застосунку. На цьому слайді ви можете побачити меню Controls з управлінням у грі. При натисненні на кнопку Escape ви побачите меню функцій, такі як Resume – сховати меню і продовжити гру, Main Menu – перейти в головне меню, не зберігаючи прогрес, та Exit Game – вийти з гри. При натисненні на кнопку Tab ви можете ознайомитися з інвентарем, в який будуть потрапляти усі ресурси для проходження гри. Двигати речі місцями можна, затримуючи їх лівою кнопкою миші. Для виходження з інвентаря потрібно натиснути кнопку Tab повторно.
При подальшому проходженні рівня користувачу будуть зустрічатися такі закони фізики. Закон переходу стану води, де ви повинні придумати, як за допомогою підручних предметів розплавити лід і пройти до наступного етапу. Можна зустріти лазерну кімнату з дзеркалами, де є одне джерело, яке пускає лазер, та багато дзеркал, які користувач може обертати. Та за законом відображення світла, лазер буде відбиватися від поверхні дзеркала. Та метою є направити лазерне вугілля, щоб його підпалити і запустити прилад. Також можна зустріти вугільну електростанцію, де потрібно полагодити прилади і запалити вугілля, також з підручних матеріалів. Фізику у грі було реалізовано за допомогою власних скриптів. Наприклад, на цьому слайді ви можете побачити реалізацію руху гравця як на землі, так і у повітрі. А на цьому слайді представлений елемент реалізації взаємодії з квестовими предметами. Тож, перейдемо до висновків. Робота була присвячена актуальній для сучасного суспільства темі, а саме підвищення зацікавленості у вивченні базових наук. Було проведено аналіз відомих аналогів, обрано прототипи, визначено навчальний контент. Розроблено програмне забезпечення навчально-розважального призначення для навчання основних законів фізики. Самостійно розроблено скрипти зі зручним інтерфейсом для реалізації механіки ігрового процесу. У перспективі є додавання нових локацій з відповідними законами фізики та розробка асету, за допомогою якого буде набагато легше створювати ігри схожої тематики та механіки. Дякую за увагу. Перейдемо до демонстрації проєкту. Зараз ви бачите головне меню з усіма перечисленими кнопками. Наприклад, Credits, Controls, а Quit Game – це вийти з застосунку, ми використати це не будемо, і Start Game. Перейдемо до головної гри. Тож, ми опиняємося біля станції, і а, перше, що нам кидається на очі, це а, заморожені двері. Тож, ми захочемо їх відкрити і почнемо шукати предмети. Наприклад, перший предмет – це у нас каністра. Потім гравець піде шукати ще предмети, що ми ще можемо побачити, це запальничка. А походячи ще можна зустріти а, оці коробки і газовий балончик, і гаєчний ключ. Тоді, коли гравець зібрав усі необхідні предмети, він підійде к дверям і з'явиться а, менюшка, яка вам предлагає натиснути кнопку І, щоб використовувати а, дані предмети. Тож ми це натиснемо.
І після короткої анімації у нас будуть самі двері, які зачинені, тому що немає світла, і нам предлагають використати гаечний ключ, тож ми це зробимо. І ми зможемо зайти до першого поверху. Тож тут гравець може побачити дзеркала, кімнату, декорації та генератор і лазер. І він не може взаємодіяти з лазером до тих пір, поки він не запитаний електроенергією. Тож нам потрібно зарядити е, генератор, ми його заряджаємо за допомогою каністри. І після анімації нам, ми можемо натиснути на кнопку включення генератора, після чого а, він почне працювати, і ми зможемо активувати лазер. Він нагрівається і запускається. Після чого нам потрібно направити а, лазер у ту кімнату, так як там є вугілля, яке можна а, запалити тільки цим лазером, тому що нічого більше у гравця немає. Тож ми можемо направляти. Для того, щоб направляти, я затримую кнопку Е і використовую колесико миші. Перестрибуємо лазер, щоб не нашкодити собі. Направив лазер і у стекло. І після цього ми можемо вже зайти до кімнати і побачити, що вугілля запалилося. Після цього гравець піде на другий поверх, де зустріне інші е, квестові завдання. На цьому демонстрацію завершено. Дякую за увагу.